Впродовж найближчих днів температура повітря на Хмельниччині може сягнути 12 градусів тепла, та вже у вихідні очікується відчутне похолодання. У вівторок, 28 січня, впродовж доби втримається слабка хмарність без опадів. Вночі термометри покажуть 4-6 градусів тепла, вдень 8-10 градусів вище нуля. Рвучкий вітер південного напрямку посилиться і місцями його пориви сягнуть 12-15 метрів за секунду. У середу, 29 січня, вітер вгамується, втримається тепла погода і є ймовірність короткочасних опадів. Дощові хмари, якщо і дістануться області, то опади будуть неінтенсивними і локальними. Температура повітря коливатиметься від плюс 3 плюс 5 градусів вночі до плюс 9 плюс 12 градусів вдень. У четвер, 30 січня, можливий слабкий дощ в центрі та на півночі області. Вночі та вранці туман. Вдень термометри покажуть плюс 6 плюс 8 градусів, вночі плюс 2 плюс 4 градуси. У п'ятницю, 31 січня, стане трохи прохолодніше. На півдні області можливі короткочасні опади. Температура коливатиметься від плюс 2 градусів вночі до плюс 5 градусів вдень. Впродовж доби втримається мінлива хмарність та туман. У суботу, 1 лютого, вночі термометри покажуть плюс 1 градус, а вдень не піднімуться вище позначки у плюс 4 градуси. Опадів не прогнозують. У неділю 2 лютого вночі температура повітря опуститься до 0 градусів, вдень термометри покажуть плюс 2 градуси. На півдні області можливі короткочасні дощі. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.